Вітаю всіх! Сьогодні коротеньке відео. В ньому я вам покажу один із способів, яким я підсилюю відводки слабенькі в зиму, бджолосім'ї. Ну і не тільки в зиму. Таким способом можна підсилювати на протязі сезону. Тобто, дивіться, зараз вересень, температура зараз у нас плюс 10, плюс 11. Бджола майже не літає, повторюю, майже, трохи ще літає. Тут такі нюанси. Просто коли вона вже не літає, чи майже не літає в таку пору, коли вже там плюс 10, плюс 8, так, можна сипати сюди молоду, стару бджолу. Вона вже звідси не злетить. Поки вона з'єднається, вона вже звідси, може, якась частина злетить, але все ж таки більша частина залишиться. Якщо це на протязі сезону робити, коли хороший льот бджоли, звичайно, краще в тому вулику, з якої ви берете бджоли, краще брати на молоду бджолу, тобто бджолу на розплоді. Розплод викормлює молода бджола, там більший процент молодої бджоли. Зараз я не буду, я возьму, знайду сім'ю, крепку сім'ю, знайду там матку, просто струсю сюди дві рамки з бджолою, сюди струсю. Молода, стара, зараз без різниці. Тобто дивіться, як я роблю. Ось у нас маленький запасна матка, маленький відводочок. Що я зроблю? Так, я буду використовувати газету. Газету буду використовувати. Я вже показував цей спосіб. Зараз я вам покажу це на практиці. Дивіться, у нас тут плівка, я просто її отак чуть-чуть загортаю. Чуть-чуть загортаю. Так. Роблю тут проход для бджоли. Роблю тут проход для бджоли. Зверху я просто застеляю ось так газету. Ось так газету. Зверху кладу магазин. Для чого магазин? Магазин я покладу рамку з медом на 145-ту. І в цей магазин зверху буду трусити бджолу. Дивіться, це можна зробити не тільки в корпусному. Так можна зробити і в вулику лежакові. Просто газетою перекриваєте одну сторону, другу половину ложите рамку з розплодом. Туди можете ложити бджоли з рамкою, не трусити. Я буду трусити, тому що я буду трусити з української рамки в корпусний вулик на 145-ту. Якщо ви вулик лежак, такі ж самі рамки, просто газетою перекриваєте, збоку ложите.
Так, зараз я покладу магазин. Далі, пам'ятаєте, я тут завертав. Ось тут я загорнув пленку, щоб бджоли тут був прохід вгору. На цьому місці, де я завертав пленку, я ось таким з акації колючкою, ви можете спічкою, ну чим небагато робимо між рамок, стараємося між рамок. Я роблю одне, одну, два, другий, третій і четвертий прокол. Для чого це робиться? Поки бджола прогризе тут для себе, буде з'єднуватися. Запах цієї сім'ї вже змішається з цими бджолима, що я натрусю. І тобто не буде ніякої драки. Далі я кладу сюди ось таку рамку. Тут мед запечатаний, я його, звичайно, зараз ось так вилочкою скрию. І прямо сюди, зараз я знайду крепку сім'ю, принесу дві рамки з бджолою і прямо сюди натрусю бджоли. Зверху накрию, все як положено, плівка, криша. Тобто дивіться, простішого способу вже, ну, ви вже не знайдете. Нічого тут не треба видумувати. Корпусний вулик, зверху в газету 3-4 проходи чимось зробили маленьких, невеликих. Натрусили бджолу, в вулику лежаку, це в стороні так само зробили. Так, зараз я натрусю бджолу і далі ми будемо продовжувати. Так, з ось цієї сім'ї ми будемо брати бджолу. Ось знайшов я матку. Знайшов я маточку, синя мітка. Дивіться, я мітю для себе, я не знаю, які там роки, коли, що. Я мітю для себе, зверху на мішку я записую рік матки. Який маркер є під рукою кольору, таким і мітю. Так, знайшли маточку, рамочку ставимо. Рамку ставимо. Ось рамка з маткою. Ось рамка з маткою. Тобто з цих рамок зараз я візьму дві рамки з бджолою і туди струсю. Дивіться, матку можна і не шукати. В цю пору можна взяти дві крайніх, дві обсиджених крайніх бджолою і просто струсити. Матка все одно буде всередині гнізда. Я знайшов, щоб показати вам. Зараз забираю дві рамки і йду до того відводочка і струсюю. Все, натрусив я бджоли. Натрусив я бджоли. Давайте я вам зараз покажу, привідкрию. Ось. Ось натрусив я бджолу. Все закриваємо. Якась частина злетить, звичайно.
Якась залишиться. Чому я трусив? Трусив я з українських рамок на корпусний вулик. Можна просто з рамками. Тобто ви зрозуміли, якщо ви зараз хочете підсилити маленький відводочок бджолою, газету, пару проколів, натрусили бджолу, залишили з рамками, без різниці. Вони поки прогризуть, вони об'єднаються. Можна взагалі подождати, поки похолодає. Просто взяти з якоїсь сім'ї крайню рамку, підсоєднити до цієї. Я зробив так, я сказав, чому не такі рамки. І не хочу я залишати рамки, я просто натрусив бджолу. Все, все, на цьому все. Я надіюсь, комусь інформація буде корисна. Нічого тут важкого, нічого не треба видумувати. Газету натрусили, закрили, все, вони об'єдналися. До зустрічі, друзі, пока.